Renault Koleos дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто пробігу, двохлітровий дизель. Так, вікна вісімочка, сірі ручки. Родстоун гума. Повний привід автомат, дев'ять п'ятсот. Так, затерта мутна фарка, пластик. Тут є трошки царапка. вісім вісім. Утро. Так, тут вісім. Гума Він Тюрі. двісті двадцять п'ять на шістдесят, ер сімнадцять, дев'яносто дев'ять H. Задні диски. Ну і ржаві. Вироботка там чуть-чуть міліметр. двадцять сьомий тиждень двадцять першого року виробництва. Протектор хороший. Так. N-Blue H D плюс. Roadstone. Передні диски вироботка міліметр. двісті двадцять п'ять, шістдесят ер сімнадцять. Протектор до відмітки три міліметри. Він-код. Панорама з люком. сто сім, дев'яносто, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять. Так, фіксуємо подетально. сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, це норма. Так, фарка блищить, свіжа. Лобове одиничка двадцять першого року. Так, крило двісті шістдесят, триста, тисяча п'ятсот шістдесят чотири. І тут двісті, триста, дев'яносто вісім, сто, сто п'ять, сто сім, сто шістнадцять. Так, сто сімдесят. Спойлер фарбований триста сімдесят, сто вісімдесят. Філейка двісті, сто шістдесят п'ять, сто тридцять сім, триста, вісімсот. Зрозуміло, дверка сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Так, це пластик.
Внутрішня поверхня. сорок дев'ять. Фух! Фух, гаряче повітря пішло. Ого. п'ятдесят, сорок сім, сорок шість, сорок шість, шістдесят сім, стойка шістдесят, шістдесят дев'ять. Так, відкриємо трошки. Тут подивимось. Внутрішня поверхня шістдесят два, сорок вісім. А тут видно навіть по пошкодженнях, дефектах лакофарбового, що воно оригінал. Розеточку знайшов. Так, тут все окей, шторка. Гума трошки має дефекти. Панораму відкрили і залишили. Молодці. Красавчики. сімдесят вісім, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Так, тут не фарбовано. Тут фарбовано, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть рихтовочка. Так, тут потрібен захист, щось радіатор видно. Це не гарно. Неприлично. Так, тут все окей. сто вісімдесят чотири. На магнітах. п'ятдесят три. сорок вісім. п'ятдесят вісім. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, сорок п'ять, сімдесят шість. Так. сто сім, сто сорок сім, сто тридцять два, сто тринадцять, триста, чотириста, сто двадцять дев'ять, сто сорок сім. Так, двісті, триста, чотириста, двісті, двісті двадцять, двісті десять, сто п'ятдесят п'ять, дев'яносто три, сто тринадцять, сто двадцять два.